Вітаю! І з вами Василь Бегіш. Сьогоднішнє моє коротеньке відео буде присвячене рідкісній бракованій монеті України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, карбування поза гортильним кільцем. Такі монети є бажані та рідкісні для колекціонерів і реально їх знайти у своїх копілках. Так що з вас, друзі, підписка на канал, вподобайка, цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Дана монета була виставлена у нашій групі у Facebook Аверс обігові монети України на продажу п'ятого одинадцятого. Лот стартував із двохсот гривень, крок двадцять гривень, бліц ціна дві тисячі п'ятсот гривень, матеріал латунь, різновид у каталозі один і один А А В, резерву немає. І лот було продано за ціною тисячу двісті тридцять гривень. Ось таке получилось коротеньке моє відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал, поставте вподобайку. Та пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі під цим відео. Також безкоштовну оцінку ви можете отримати у нас в телеграм-каналі або група у Facebook Аверс обігові монети України. Скидайте свої чіткі фотографії, ми з радістю допоможемо. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!